Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Всім доброго і мирного дня, гараж Сталеві Нерви. У нас на обслуговуванні трактор Solis двадцять шість. Будемо міняти масла, фільтра. Solis двадцять шість. Тут була перша заміна масла п'ятдесят мотогодин. Слідуюча заміна масла двісті п'ятдесят мотогодин. Не знаю, чи буде вам видно. двісті п'ятдесят. Тут є зараз. Тракторець працює. Вірою і надією. Їздить шикарно, повнопривідний. Хороший дуже трактор. Новенька техніка, то є новенька техніка. Ось так відкривається капот тут чудово. Доступ до всього є, акумулятор близенько. Реле свічей накала, тумблер маса, розширительний бачок, радіатор. Все тут чудово. Мотор стоїть тут е, Mitsubishi. Система Bosch, генератор, форсунки, топливно, все Bosch. Мотор Mitsubishi Made in India. Так. А щоб обслужити трактор Solis двадцять шість, потрібна така чудо-посилочка. З нової пошти забрали. вісім з половиною тисяч. Так, масло йде в коробку. У коробку задній міст. Коробка задній міст суцільна. Масло в мотор, отут залишилося трошки. Мобіл, ось таке теж Міні-Агро. Завод Міні-Агро.
Це фірма Україна продає трактори.
Точніше фірма Міні-Агро, де продають трактори. Олива для дизельних двигунів. Мобіл дізель десять ве сорок. Маселко. п'ятилітрова каністерка. От як бачите. Масло вміст коробку. Магнітний фільтр. Топливний фільтр. Теж виробник. Опа, куди падеш? Соналіка. Масляний фільтр.
Що топливо?
Ще один топливний фільтр. І воздушний фільтр. Ось вам потрібна ось така коробочка, щоб обслужити трактор. вісім п'ятсот. Приступаємо. От мотор Mitsubishi. Трьохциліндровий дизельок двадцять шість. Так. Приступаємо до заміни маселка. Я вже тут зірвав. Тут іде піддон такий, е, бачите, піддон розділений. Розділений настільки піддон через те, що там кардан крутиться. Привідний вал на передній міст. І стоять у піддоні дві пробки. Обов'язково розкручувати дві.
Мотор у нас зараз прогрітий. Розкручуємо так, як у кожному. О! Яке маселко. Нам дай тряпочки. Жижа. Тракторець новенький. Пройшов обкатку. Будемо міняти маселко. Розкручуємо одну пробку, зливаємо повністю, скільки стікає, і з другого боку в піддоні. Там є у нас аналогічно ще одна пробка. Розкручуємо другу. Так, треба, щоб нам не, не текло зараз так. Нехай стече з того боку, а потім злиємо з цього боку. Мотор лізе приблизно п'ять літрів масла. п'ять чи більше? Зараз будемо бачити. Будемо лити, будемо бачити, скільки туди піде. Такий цікавий, чудовий мотор тут придумали. Збирається в Індії на заводі.
Фірма Сонарі.
Фірма Соналіка. Випускає такі чудо-трактори, міні-трактори. Бачите, яка тут топливно стоїть. Навіть е, видно по фільтрі. На фільтрі пише Соналіка. Дивіться. Соналіка. Все помальовано, все чистенько, ніде не солярки, ну трошки порохи. Блок предохранителів. Запорошений, ну бо трактор робить свою роботу. Їздить і в полі, і в лісі, і на городі скрізь. Але чудовий. Правда, коштує так добротно, але він того вартує. Раз купили і забули. Так, з цього боку у нас маселко. Ми пробку наживимо зараз, щоб воно не стікало так. Так, тепер зливаємо другу. Ось як бачите, що тут твориться. Там бачили відео, трактора наїхають і по сімсот п'ятдесят мотогодин. І ніхто там масло не міняв. А тут він наїхав всього-навсього двісті годин, получається, бо маселко мінялося в п'ятдесят годин, мотогодин. І як бачите, яке масло. Все протирається, все ще нове. Він ще на обкатці був.
Так, маселко стікає, ставимо з того боку. Мотор у нас, нагадую, прогрітий. Стікає масло, знімаємо масляний фільтр. Топливний фільтр, будемо все розкручувати, все будемо міняти. І що ми продовжуємо? Масло зливається, фільтр масляний ми розкрутили. Фільтр стояв е, марки Соналіка. Виробник завод Соналіка. Е, поки масло стікає, ми, напевно, замінимо воздушного фільтра. Він у нас є в комплекті новенький. Тут прекрасно так міняється. Шланг упирає. А ну, потисни фішечку. Чуть-чуть є, пішло. Так, обережно. Треба розділити його. Хомут зняти. Так, чик. Піднімаємо догори. Бачите, зробили все доступно, як бачите. Все шикарно. Ми зараз його компресором видуємо, фільтруючий елемент викручуємо. Він там плотненько на резинку сів. Фільтр. Ось такий фільтр. Колба така, як у машині в автомобілі. Получається, як бачите, всередині коробочка, ну, запорошена. Ми зараз її гарно помиємо, порохи всі вимиємо. Тут так само, фільтр буде новий. Крутимо фільтра. Е, помазали резиночку і різьбу. Тут все чисте. Закручуємо масляний фільтр від руки. Пробки е, зливні ми вже позакручували. Пробка одна закручена, друга теж. Від руки затягуємо його, скільки йде. Без фанатизму, без ключа. Там резинка розтисне. І все буде чітко. Все. Так, заливаємо маселко. Маселко приблизно йде. Ну, вже раз міняли у п'ятдесят мотогодин. Тут літр залишився. Ну, приблизно чотири літри масла. Ми зараз будемо бачити точно. Так, лиємо новеньке маселко. Масло брали на фірмі. Всі фільтра масла, все від фірми, від заводу. Як ми маємо лити, треба з того боку каністру туди запхати. Так, лиємо маселко в мотора. Зробили лієчку тимчасову, одноразову, з бутилки від пива. Так, приблизно лий чотири літри. Ще масляний фільтр хапне при заводці маселко. Є? Що у нас виходить? чотири літри залишилося. Так, зараз будемо заводити, ставимо воздушного фільтра. Так, давай вкладиш. Тут коробка вже у нас чистенька, все вимито.
Так лоханутися, блядь.
Давай вкладиші. Піднімай до гори.
Фільтр тут сідає чудово. Отако. Давай кришечку. Так, тут свого місця немає посадочного. Чуть управо, чуть уліво, не столь важливо. Є раз. Є два. Так, резинка прижимна.
Добре, що тут болт
Є резинка.
моржовий.
Так, ще не знімай тряпочку зараз.
Просто треба двома.
То просто треба мати руки такі, як китайців, індійців.
А можете зняти, що тобі навіщо?
І по щупі у нас виходить майже, майже. Якраз повний рівень по щупі, масло новеньке. Получається повний рівень. Ну, може, грам двісті треба долити. Ми доливаємо масло, заводимо зараз, щоб його качнуло. І в моторі з маслом буде порядок. І з фільтром воздушним теж. Так, і пролили ми солярочки, пробуємо заводити. Розвоздушка чогось цікава, бо тут канал забитий, але фільтр повний залили солярки, накачали повний. Я думаю, що воно має заводитися. Так, накачує. Насос підкачки качає. Як годинник! Тракторець працює. О, є трошки воздуху. Тиск масла, що каже? Все загасло, все, все, все супер. Трошки воздуху було, але нічого, він запрацював, вже робить. Все шикарно, ось такий тракторець. Solis двадцять шість. Ось така була процедура заміни масла моторного і фільтрів масляного воздушного у тракторі Solis двадцять шість. І з вами був Гараж Сталеві Нерви. Така була процедура обслуговування трактора Solis двадцять шість. Виробник Соналіка, Індія. Замінили масло в моторі, замінили фільтра всі. Мотор приблизно чотири літри масла, замінили магнітний фільтр, топливний фільтр, воздушний фільтр, масло у мостій коробці гідравліці. Повністю все обслужили. Трактор все працює, заводиться чудово. Моторчик робить як годинник.
І ось такий був у нас на обслуговуванню тракторець. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових відео.